А яким було ваше перше слово? Моє, як і, напевно, усіх інших, було мама. Ми його вчимося говорити, коли не вміємо ходити та самостійно їсти. В ньому тільки чотири звуки та два склади, але здається, що відбився у ньому цілий світ. Усім привіт! Мене звуть Даринка Попко, і сьогодні ми продовжуємо вітати матусь з їхнім святом. Тож як це – бути мамою? Все у цьому світі починається з мам. Вони дають нам життя, але, на жаль, не все у цьому світі пристосовано для того, щоб материнство було комфортним та зручним. Спочатку дев'ять місяців жінка носить своє дитя в себе під серцем. Насправді, це дуже красиво звучить, але ми так мало говоримо про те, що це зовсім непросто, хоча б через те, що на останніх місяцях вагітності, вже тоді, коли син чи донька скоро збираються народжуватись, банально не так легко ходити та рухатись. Але, звичайно, для того, щоб ми з'явилися на світ, мама має трішки потерпіти. А після цього ми її потребуємо цілодобово. І вдень, і вночі. Тоді мама для нас буквально стає цілим світом. Тож як воно – бути мамою? Бути мамою – це означає розуміти дивну мову малюка та знати, чого він хоче. І для того, щоб виконати його бажання, жертвувати усім, а іноді і собою. Бути мамою – це відчувати нескінченні докори сумління, емоції, які б'ють через краї і страх за це все. Це відповідальність та любов. Це постійне хвилювання, що можна було б зробити по-іншому. Ще краще, коли знаєш, що зробила усе можливе. А ще також материнство ідеалізують. У соцмережі виставляють тільки усмішки дітей, а про те, що ти не виспався, втомлений та не встиг чогось зробити, нікому не розказують. Ще також, коли ти є мамою, іноді буває таке, що ти втомлений і хочеш від всіх закритися, та навіть від своєї дитини, і побути на самоті. Але це нормально, тому що ми всі люди, а особливо такий відпочинок потрібен нашим матусям, тому що вони двадцять чотири на сім знаходяться поруч зі своєю дитиною. В уявленні багатьох мамою бути – це дуже просто, а бути ідеальною мамою – це обов'язок. Мама має завжди готувати тільки здорову їжу, бути усміхненою та спокійно пояснювати сто разів. Наприклад, чому ж качки не мають рук? Цілий день ліпити, клеїти та малювати із дітьми, а перед сном ще їм кілька дитячих книг прочитати. А потім встигнути попрацювати, поприбирати в будинку, приготувати їсти, викласти усе на стіл та чекати на свого чоловіка. Але люди, ми живемо в реальному світі. Дитина ще й маленька, потребує багато зусиль. Бути мамою – це як чудова подорож.
Але найчастіше з однієї кімнати до іншої для того, щоб поскладати іграшки на своє місця. Звичайно, я жартую, але іноді ці жарти переходять у реальність, коли немає допомоги від близьких та рідних. Бути мамою – це найбільше щастя і доволі складне випробування нашого терпіння, з яким часто складно впоратися. Це найважча та найприємніша робота у світі. Це про відкриття у собі сили, про існування якої ми ніколи не знали, про подолання страху, якого ніхто не може навіть уявити. А також, коли ти стаєш мамою, у тебе відкриваються нові суперздібності. Ти розумієш нікому незрозумілу мову, вмієш робити декілька справ одночасно та можеш забавити дитину без іграшок. Тож любіть, цінуйте та поважайте своїх матусь. А з вами була я, Даринка Попко. Па-па, люблю тебе, мамуся!